Послухайте казочку про маленьке лисеня. У густому зеленому лісі жило маленьке лисеня на ім'я Вогник. Він був допитливим і сміливим, але іноді його охоплював страх перед великим світом. Найбільше Вогник боявся темряви та невідомості. Його мама, мудра лисиця, завжди говорила: «Вогнику, якщо ти відчуєш страх або сумніви, пам'ятай, я завжди поруч». Одного дня у лісі здійнялася сильна буря. Вогник ховався у своїй норі, слухаючи, як вітер ламає гілки і кидає краплини дощу на землю. Раптом мама лисиця кликнула його. «Вогнику, вийди зі мною, я покажу тобі щось дивовижне». Але він стиснувся в клубок і відповів: «Мамо, я боюся бурі. Що, якщо нас накриє велика гілка, або ми заблукаємо в темряві?» Лисиця обережно зайшла в нору, притиснула лисеня своїм пухнастим хвостом і сказала: «Вогнику, ти маєш довіритися мені. Я завжди веду тебе туди, де безпечно. Знай, що моя любов до тебе – це твоє надійне укриття». Вогник довго вагався, але зрештою взяв маму за лапу і вийшов назовні. Буря ще бушувала, але мама лисиця впевнено вела лисеня лісовими стежками. Вогник відчув тепло маминої лапи, її впевненість і силу, і страх поступово почав зникати. Через кілька хвилин вони зупинилися на галявині. Буря майже вщухла, і в небі з'явилася веселка. «Подивися, вогнику, – сказала лисиця, – іноді, щоб побачити красу світу, треба пройти крізь бурю». З того дня вогник навчився довіряти мамі у складні моменти. Він зрозумів, що навіть у найтемніші часи його мама завжди поруч, щоб підтримати і показати дорогу.